Він народився сиротою у невеликому місті на заході України, а став ректором найстарішого університету Європи та вчителем самого Миколи Коперника. Його називають українським Нострадамусом. І це не перебільшення. Юрій Дрогобич або Юрій Котермак жив у п'ятнадцятому столітті, коли українські землі були розділені між іноземними державами. Попри це, він зумів пройти шлях від учня при церкві до професора медицини, філософії та астрономії, який читав лекції в Італії, Польщі, Німеччині та мав вплив на найвищі наукові кола Європи. У тисяча чотириста вісімдесят третьому році Дрогобич видає у Римі книгу «Прогностична оцінка поточного тисяча чотириста вісімдесят третього року». Це перша друкована книга, створена автором з українських земель. Для порівняння, Іван Федоров народиться лише через тридцять сім років після цього. Дрогобич навчався у Кракові, а згодом у легендарному Болонському університеті, де став першим українцем, що здобув ступінь доктора медицини. Його обирають ректором, на цю посаду не призначали, її здобували голосуванням професорів. Він організовував наукові диспути, вирішував конфлікти, складав розклад лекцій і навчав Коперника. Саме Дрогобич був наставником майбутнього генія астрономії Миколи Коперника, автора трактату про, про обертання небесних сфер, який започаткував нову геліоцентричну модель сонячної системи. Так, саме Юрій із Дрогобича під іменем Джорджо да Леополі був одним із тих, хто заклав основи для астрономічного перевороту, який змінить уявлення людства про Всесвіт. А ще він був поетом. Його книга «Прогностична оцінка поточного тисяча чотириста вісімдесят третього року» починалась одою на честь Папи Римського, а сам він писав латиною, грецькою, польською. У своїй книзі він точно передбачив фази місяця, затемнення і навіть політичні потрясіння Європи. Але його мета не вразити, а пояснити. Дрогобич вірив у силу людського розуму. У трактаті він також чітко окреслював політичні питання. Зокрема, в розділі про становище Польщі Дрогобич наголошував: Львів і Дрогобич не є частиною Польщі, а належать до Русі. І під Руссю він мав на увазі не імперські фантазії, а конкретну історичну реальність – Королівство Руське, тобто спадок Галицько-Волинського князівства Данила Романовича. У Кракові він став придворним лікарем польських королів, але ніколи не забував простих людей. Допомагав безкоштовно, лікував бідних, будував гуртожитки для викладачів, щоб ті мали де жити й творити. Він помер у дев'яносто четвертому році в Кракові. Йому було п'ятдесят чотири. Але спадщина Юрія Дрогобича живе. Його книги зберігаються в Парижі, Кракові, Мюнхені. А в дві тисячі одинадцятому році на фасаді Болонського університету встановили меморіальну дошку українською та італійською мовами. Юрій Дрогобич – це не просто сторінка з минулого.
Це символ української науки, гідності і прагнення до пізнання. Про нього має знати світ, а ми пам'ятати.